Всім. У нас дванадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року, пішов перший весняний сніжочок. Привіт всім! Сьогодні буде перше моє відео про підживлення часнику, що часник — це не борщ, не треба його готувати по рецепту. Індивідуальний підхід. Буде відео. Ось як бачите, сьогодні тринадцяте березня, вчора я вносив, казав, що буде сніжочок, якраз піде добре розчинення добрив. Ось так і вийшло, погода не підвела. Дивіться відео далі. Трошки дощику, трошки сніжку, на ніч передають там до вісімдесят-дев'яносто відсотків дощу. Зараз вставлю, ось тут буде десь іконочка, яка в нас погода передає, гідрометцентр, скажімо так. І я вирішив сьогодні підживити свій часничок азотними добривами. Це карбамід, як бачимо, і селітра. Ось такі. Це тут у мене півмішочка залишилося. Ще там в дворі є. Ось такий ось карбамід у мене фракція. Буду вносити в цілому десь кіло двісті, кіло сто п'ятдесят десь. Сильно дуже багато азоту давати не буду, так як е, е, немає сенсу. Я зробив аналізи ґрунту. Е, аналізи показали, що в мене азоту, в принципі, на високому рівні азот. Якщо не забуду, ставлю табличку сюди. І азоту мені так, як, щоб багато і не треба, в принципі. Діляночка від діляночки відрізняється. Я на цю діляночку більше внесу, на поруч там за сто метрів також нормально внесу, а на третю діляночку взагалі мінімум азоту внесу. Буду вносити в розкид, так як дочекався дощу, сніжку, і буду вносити під дощик зі сніжком. Таким чином розкидаю, воно, як бачимо зараз, погода повністю все затягнуто, випаровуватися карбамід не буде. По температурі в нас скільки там шість градусів показує, тобто випаровування азоту в повітря не буде, втрати по азоту не буде. Тому я за це не хвилюю, не хвилююся, але азот з влагою дуже добре піде в ґрунт, і це позитивно діє. Потім е- слідкуйте за своїм часником. У мене на одній з діляночок е- по аналізах мала кількість сіри. І у вас може бути прояви по часнику, ви побачите такі, як е- вигляду пожовтіння, хлорозу так званого, і всі будуть думати, то від того, то від того, від азоту, від сірки, від магнію, калій, фосфор, що там не вистачає, у кожного буде своя. Дивіться, це вам, я не можу, ніхто вам не може сказати оригінальний рецепт, підживіть отак, зробіть отак. Це не кухня, це не, немає тут ніякого рецепту одного. Вносите один раз, два, три, дробне внесення, немає ніяких рецептів, кожен робить, хто як хоче, так і, ну ви розумієте, робить свою справу.
Тому і з часником точно так же. У кожного своя ділянка, у кожного ґрунт свій, одного рецепту для всіх немає. Я вносю так, але мій рецепт не підійде для половини з моїх глядачів, так як в них ґрунт другий, в них зональна, зонально вони в іншому, в інших погодних умовах, зонально по ґрунту вони в інших умовах, і в них не підходить таке різне промивання, різне насичення, різне сприйняття азоту в ґрунті. Може бути азот в недоступній формі. В мене по аналізах показало, що в, саме в нітратній формі дуже його багато, тобто він весь доступний. У мене азот, часник на азот не, немає у нього голодання азотного. Я за це не хвилююся. По інших показниках у мене також на рівні, тільки сірка. Тобто, <clears throat> якщо б я сказав, внесіть стільки, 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 ви внесли, а часнику немає. А у вас інших елементів, можливо, немає, і вони не допомагають часнику брати з ґрунту азот. Ну, тобто, це така дуже глибока професійна кухня, в якій треба дуже багато чого розуміти і знати. Тому я зараз в відрах розбавляю, от я з території на територію переїжджаю е, ось цим ось драконом своїм. Він мені допомагає. От зараз це розкидаю, кину ще сто кілограмів і поїду на іншу територію. І буду розкидувати, чекати погодних умов кращих. Ну зараз на камеру ви, напевно, не бачите, як сніжок пролітає. Ні, не видно. То, то дивіться, слідкуйте, дивіться, що я буду робити. Ось такий карбамідик буде. Зараз переїду на іншу ділянку, там мені ще е, татко допоможе, то будемо разом швиденько все розкидаємо, е, і буде у нас якісно пророблена робота. Ось так от. Питайте, телефонуйте, буду щось доповнювати, щось підказувати. Не звертайте на те, як я роблю, як інші роблять. Звертайте на те, які у вас саме умови, які у вас погодні умови, ґрунт, волога. От зараз я ще не боронував, мені всі кажуть, а чого ти вологу не закрив? Тому що у мене під низом іще каша. Зараз, дивіться, ось о, глибше пальця копнув і дивіться, він у мене ліпиться. Ґрунт у мене ліпиться іще. Куди ж його кататися трактором? Я зараз його затрамбую так, що... І у мене грудка ось, дивіться, грудка верхня, вона, вона дуже погано колиться, вона ще не розсипчаста. Ось зараз я дочекаюсь цього дощу, він роз, розмочить оцю верхню поверхневу корку таку зимову, і вона буде розсипатися. Вона ще як такового після зими дощу не було, тому чекаємо дощу. І ви дивіться на свої умови, не звертайте на, ні на мене, ні на інших, ні на кого. Е, хто що як робить, робіть по-своєму, бо не буде у вас діла. Ось так от. Всім па-па, ставте лайки, це для вас в основному.